Доброго вечора, ми з України, мене звати Даніїл, я вам е, Біл Шифер Пієв зараз вам розповість новини за, за цілий день, тобто за двадцять шосте нуль восьме дві тисячі двадцять другого року. По-перше, росіяни завезли до Мелітополя десять хімічних лабораторій. Мер Івана Федоров. Це, це зроблено це для порятунку своїх офіцерів та генералів, якщо відбудуться радіаційні викиди на ЗАЕС. Вони перебувають на території однієї з лікарень, лікарняних закладів Мелітополя. Друга новина. Р Ф вже отримала від Ірану сотні безпілотників, які можуть застосувати в Україні Associated Press. Новина чотири. Е, в мережах А З С Ю Пі Джі з'явився легендарний бензин Ю Пі Джі сто. Ціна п'ятдесят гривень, п'ятдесят сім гривень за літр. І, і тепер це. О, третя, нов-, четверта новина. Україна приєднується до митного безвізу уже цього року, сказав Шмигаль. Об'єднаний комітет конвекцій, конвекції про спільний транзит та конвенції про спрощення формальностей у четвер, двадцять п'ятого серпня, ухвалив офіційне рішення запросити Україну приєднатися з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, Україна стане тридцять шостою державою-учасницею конвек-, конвенції. В українських аптеках із листопада почнуть відпускати наркотичні ліки за електронним рецептом. Як повідомляє МОЗ, після отримання електронного рецепту пацієнт, пацієнту прийде ес ем ес з унікальним кодом, який він має повідомити фармацевту в аптеці. Кадри прильоту в Херсоні на сьогоднішній день. У соцмережах пишуть, що це Антонівський міст. НАТО вважає, що Р Ф виводить винищувачі із Криму після серії вибухів. Згідно зі звітом НАТО двадцять двадцять другого серпня, Росія швидше за все виведе свої військові повітряні сили в Криму, щоб запобігти подальшому атам-, атакам з боку України. Переобладнання білоруських військових літаків під можливість нанесення ядерної зброї завершено, сказав Лукашенко. Шольц: Німеччина не постачатиме Україні зброю, з якої можна бити по Росії. За його словами, мета Німеччини – не дати Путіну виграти та зберегти територіальну цілісність України. З приводу постачання далекобійного озброєння Шольц послався на слова Байдена. Канцлер боїться, що війна перетвориться на Третю світову війну.
Горить сто сімнадцять локацій на Росії. Площа пожеж за добу зросла до ста двадцяти тисяч гектарів. Найбільша ж пожежа в Як-, Якутії, там під вогнем опинилося майже сімдесят п'ять тисяч гектарів. Ем ен ес Росії скаржиться на нестачу техніки і заявляє про підпали. Путін підготує наступника і узгодить його з елітою. Аналітик Олексій Їжак розповів про ймовірний сценарій, сценарій зміни влади в Кремлі. Окупанти вивозять свої винищувачі з Криму після бавовни на півострові. Business Insider з посиланням на секретний звіт НАТО. За інформацією видання, окупанти відправили до Росії вже понад десять винищувачів, побоюючих, побоюючись можливих бавовн, можливих бавовн у регіоні в майбутньому. Європа зіткнулася з найсильнішою посухою принаймні за останні п'ятдесят п'ятсот років. Цього літа більша частина Європи зіткнулася з аномальними температурами, які посилили посуху та викликали лісові пожежі. А влада деяких країн випустила попередження про шкоду спеки для здоров'я та закликала вжити додаткових заходів щодо, щодо боротьби зі зміною клімату. Через посуху у країнах Європи постраждали ярі культури. Урожайність кукурудзи у дві тисячі двадцять другому році буде на, на шістнадцять відсотків нижчою від середнього показника за попередні п'ять років, а врожайність сої та соняшнику впаде на п'ятнадцять відсотків та дванадцять відсотків відповідно. Розірвані на шмаття окупанти через удар по мосту на Каховський ГЕС. Ось відео.
Бля. Трупы валяются просто.
Як, як бачимо на, на відео, видно, що все роз, що розірвано все на, на шмаття.
Проедешь.
Президент Азербайджану та Казахстану відмовився спілкуватися російською. Кожен говорив по-своєму під час двосторонньої зустрічі. Це всі новини за сьогоднішній день. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, спокійної ночі та віримо в перемогу та Зе Се У. До, всім до нових зустрічей.